Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на фінальний поєдинок в рамках суботнього ігрового дня еф ка Bandoleros Azhi-Dahaka Sky. Шостий Олександр Сидоренко, восьмий Дмитро Твердохліб, другий капітан команди Віталій Тримбач. А для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Обидві команди минулого туру здобули синхронні перемоги, а зараз два нуль. Зараз можливість для швидкої атаки у Бандольєрос. Волинець. Простріл! І не забиває у цій ситуації Олег Старосвіцький. Супер шанс задля того, щоб збільшити перевагу до трьох м'ячів у Бандольєрос. Так, щодо інших результатів, еф ка Дизайн Фасад зумів переграти з рахунком п'ять два Аванті. Мальцев. Андрусяк втрата. Волинець. На випередження чудово грає гравець. І все, на цьому час вичерпано у першому таймі. еф ка Бандольєрос лідирує у цьому протистоянні з рахунком три нуль. А ні, все ж таки отримує за такий проступок жовту картку Андрусяк. Андрусяк на емоціях і в першому таймі теж діяв. На грані жовтої картки перебував. І ось, зрештою, попередження отримує. Десятка Azhi-Dahaka Sky. Максим Мурга! Який же момент у Мурги! Старосвіцький. Тепер уже Бандольєрос намагається контролювати м'яч в п'ять польових. Але ще й момент дається створити і гол забити. Олексій Кононенко сьогодні просто нестримний. Уже хет-трик оформлює третій номер.
Андрусяк. Триває позиційна атака від Azhi-Dahaka Sky. І дальній удар, який гол! Волинець відбирає м'яч, Волинець, удар по порожніх. І забиває Волинець. І цей гол, схоже, ставить крапку у нашому матчі. На передостанній хвилині забиває граючий тренер Бандольєрос Олександр Волинець, п'ять один. І, можливо, ще одну атаку вдасться провести жовто-чорним. Андрусяк. Андрусяк, у нього з-під ніг вибиває м'яч Нечай. Відкладений фол для Бандольєрос. Четвертий фол для номінальних господарів. І на цьому у нас завершується звітний поєдинок. Отже, з підсумковим результатом п'ять один еф ка Бандольєрос перемагає Azhi-Dahaka Sky, здобуває другу перемогу поспіль, з чим ми і вітаємо підопічних Олександра Волинця. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе.